Вірш на сьогодні пророк Софонія, 2 глава, 9 вірш. Моав буде як Содома, а сини Аммонові як Гоморра. Останок мого люду наслідить їх. Читаємо значення. Новочасні амонії і моабії будуть знищені в Армагедоні. Тоді ті, що лишуться з Божою організацією, то есть з Божого святого народу, котрого Ісус Христос є Царем над царями, посядуть ту необмежену свободу ділання і ужиття землі, о яку Бог постарався, і всю повноту її, і котру вороги Божі самолюбно вживали і надуживали, і забороняли слугам Всевишнього. З Ісусом Христом вони, тобто слуги Всевишнього, з Ісусом Христом будуть допомагати великій громаді виконувати її приписані задачі. Ось так можна бачити, що люди доброї волі будуть приведені в кошару Господню, і остаточно вони всі будуть належати до одної кошари, під одним пастирем або царем. Це далі доказує, що деякі з останка позістануть на землі якийсь час по Армагедоні і будуть співділати з великою громадою. Вартова башта No12, 1940 рік. Отже, повідомлення дано від Єгови. Орієнтир показаний точний, чого має держатися слуги Бога і Єгови відносно посідання землі. І Єгова засвідкував довгий час. Моаби і Амони, ми знаємо, на долині Йосафат захватили були землю благословенну і хотіли користуватися благословенствами землі. Але там їх захват закінчився їх знищенням. Тобто вони самі себе побили на долині Йосафатовій. Так показує Єгова, що в Армагеддоні будуть знищені вороги сучасні, тобто сьогоднішній Моав і Амон.
Політичні і комерційні структури диявольської організації, котрі захватили землю невластиво, у самолюбний спосіб використовували її. Єгова показує, що він відніме від них власть і відніме від них і життя у них за те, що вони зайняли землю незаконно. Господня земля і все, що наповняє її. Тому Єгова свідкує, що землю і всі недра землі будуть під розпорядженням Царя Ісуса Христа і Його слуг Всевишніх, за котрих сказано, що весьма многочисленен полчище Його, могущественний исполнитель слова Його. Він, то есть Бог Єгова Ісус Христос, у справедливий спосіб візьме землю, і землею будуть користуватися у справедливий спосіб всі жителі землі під керівництвом Ісуса Христа. Тобто Ісус Христос буде допомагати із своїми вибраними слугами, котрі є з ним в небі, з класою церкви, буде допомагати великій громаді на землі зайняти землю і використовувати її для честі слави Бога Єгови. Тобто, Єгова сказав так: посядуть ту необмежену свободу ділання у життю землі, о яку Бог постарався. А земля і життя на землі було забезпечено для народу Божого. Но використали його слуги диявола. Тому за це слуги диявола, як то сьогоднішні Моабії і Амонії, будуть знищені в Армагеддоні. Єгова показує, що він поверне землю тільки тим, котрі будуть послушні йому, і збере їх, як невидима частина вже є зібрана, клас церкви, так і велика громада буде під одним пастирем, і він буде подавати всі необхідні средства надальші для тих, котрі будуть послушні і по Армагеддоні будуть разом з Ісусом Христом у царстві виробляти Богу за всі його дари й дарунки честь і славу.
Тому сьогодні ми чуємо, що честь і славу дають якимось героям мертвим, що честь і славу дають якійсь державі, котра керує в самолюбний спосіб. Но честь і славу належить тільки віддати Творцю неба і землі, його керівництву, що він обіцяє тут подати якраз усі ті життєві средства землі, які наділив він для сотворіння, щоб жити і не вмирати. Ну, оскільки диявол звів, то Єгова сказав, що він восстановить це життя по Армагеддоні дано буде тільки тим, котрі будуть знаходитися під керівництвом Ісуса Христа. Як в невидимій частині Його організації, тобто як небесній, всі правління Божі, так земні будуть підкорені цьому небесному правлінню і будуть у гармонії з Богом Його Ісусом Христом виробляти йому честь і славу. Така обітниця стоїть від Єгови.